Доброго дня, любі діти! Пропоную вам пограти в гру «Порівняй». Діти, скажіть, скільки у нас смужок? Так, дві. Якого кольору смужка та, що вгорі? Блакитна. Якого кольору смужка внизу? Так, жовта. На блакитну смужку виклали три яблучка, на жовту одну грушу. Давайте з вами порівняємо, чого більше, яблучок чи груш? Так, більше яблучок. Дивіться наступну картинку. Два горішки та дві моркви. Можна сказати, що горішків стільки, скільки і морквинок. Їх порівну. Наступна картинка. Подивіться, скільки м'ячиків? Один. Скільки кубиків? Три. Чого більше? Так, більше кубиків. Продовжуємо роботу. Скільки сонечок? Два. Скільки хмаринок? Три. Чого менше? Правильно, менше сонечок. Погляньте на наступну картинку. У нас одна дівчинка і два хлопчики. Кого більше? Правильно, хлопчиків. А кого менше? Молодці, одна дівчинка. Дівчаток менше. І остання картинка. У нас три потяги і три вагончики. Що можна про них сказати? Правильно, їх порівну. Тобто потягів і вагончиків однакова кількість. Молодці, дітки! Наступна гра ліворуч-праворуч. Подивіться, у нас на картинці знаходиться зайчик, ведмедик і лисичка. Хто знаходиться ліворуч від ведмедика? Так, це зайчик. А хто знаходиться праворуч від ведмедика? Так, це лисичка. Молодці, діти. На наступній картинці зображений перець і буряк. Що знаходиться ліворуч? Так, перець. Наступна картинка – кабачок і гарбуз. Що знаходиться праворуч? Молодці, дітки, це гарбуз. Дивимося далі. Огірок і помідор. Що знаходиться ліворуч? Так, це огірок. Наступна картинка – баклажан і капуста. Що знаходиться праворуч? Так, це капуста. Молодці, дітки, виконали добре завдання. А зараз ми з вами перейдемо до практичного завдання. Візьміть олівці та відкрийте зошити. Вам потрібно розфарбувати цифри 1 і 2.
Молодці, дітки, добре виконали завдання. Пропоную вам пограти в гру, якої фігури не вистачає. Давайте з вами назвемо, які фігури зображені на картинці. Коло, трикутник, прямокутник, квадрат та п'ятикутник. Погляньте на наступну картинку, якої фігури не вистачає. У верхньому рядочку у нас є квадрат, трикутник, коло. В середньому рядочку у нас є трикутник, коло, квадрат. В нижньому рядочку є квадрат і трикутник. Якої фігури не вистачає? Так, не вистачає кола. Погляньте на наступну картинку. Якої фігури не вистачає? Будьте уважні. Молодці, дітки, не вистачає прямокутника. Остання картинка. Подивіться, якої фігури не вистачає. Подумайте, подивіться уважно. Молодці, дітки, не вистачає п'ятикутника. Дітки, ви були уважні і добре виконали цю вправу. Остання гра «Знайдіть зайвий предмет». Дітки, уважно подивіться на картинку. Які предмети тут зображені? Так, перець, буряк, баклажан та яблуко. Який предмет зайвий? Правильно, яблуко, тому що це фрукт, а інші предмети – це овочі. Молодці, дітки. Наступна картинка. Погляньте, що зображено. Огірок, помідор, груша, капуста. Який предмет зайвий? Так, це груша. Так, діти, дивимося далі. Які предмети зображено? Картопля, персик, кабачок, гарбуз. Який предмет зайвий? Молодці, дітки, це персик. І остання картинка. Подивіться, що зображено. Редис, цибуля, кабачки, морква. Як ви думаєте, який предмет зайвий? Так, дітки, це кабачки. Тому що вони ростуть на землі, а редис, цибуля і морква ростуть під землею. Молодці, дітки, добре справилися з цим завданням. Дякую вам, дітки, за увагу. Ви дуже гарно впорались з усіма завданнями. А зараз приготуйте конструктор Лего і побудуйте самостійно цифру 1 та цифру 2. Будемо чекати на ваші фото. До нових зустрічей! Бувайте, малята!